Доброго ранку, сонце і вітер, доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, планета Земля, а всім присутнім зичим здоров'я й добра. А тепер до роботи братись пора. Сьогодні ми з вами познайомимося з звуком А. А зараз хочу вам запропонувати одну гру. Скажіть, що ви чуєте? Так, молодці! Ви почули дзвоник, щебет птахів, сигнал машини. А зараз давайте з вами подумаємо. Коли пливе човен по річці, то чути тихе чух, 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 чух. Повторіть за мною: чух, чух, чух. А коли пливе корабель, то чути гучне тшух, тшух. Повторіть за мною: тшух, тшух. Подивіться, будь ласка, на малюнок із зображенням дівчинки, яка плаче. Пропоную вам послухати казку про неї. Жила собі дівчинка Аллочка. У неї було багато іграшок. Одного разу Аллочка пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравшись з іншими дітьми, дівчинка поклала ляльку на лавку і забула на яку. Дуже засмутилась Аллочка і голосно заплакала. А! А інші діти почули, як плаче Аллочка, знайшли її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Дітки, скажіть, будь ласка, як звали дівчинку? Вірно, Аллочка. А чому плакала Аллочка? Бо засмутилася, так? Не пам'ятає, де поклала свою ляльку. А як плакала Аллочка? А, пісенька Аллочки – це звук А. А. Його можна довго співати і тягнути. А. Її можна не тільки почути, а й вимовити. Пропоную вам заспівати пісеньку звука А. А. Запам'ятайте, як звучить пісня Аллочки. А давайте подивимося, на що схожа буква А. Дивіться, на людину з ремінцем. Да? Хвалилась буква А не в міру. Я буду схожа на бійця, а може і на командира, якщо дістану ремінця. Стоїть малесенький курінь, на букву А так схожий він. Між деревами в саду на ходулях я йду, а сестра кричить: «Дива, це ж не ти, а буква А». Поставте, будь ласка, пальчики, щоб у вас вийшов звук А.
Молодці. До нас на гостини завітали артисти. Вони будуть співати різних пісень. Плескайте в долоні тоді, коли почуєте звук пісеньку Алочки. А. А. У. І. А. І. О. А. А зараз давайте визначимо, де може стояти звук А в словах: на початку, в кінці або всередині. Апельсин. Де ми почуємо звук А? Апельсин. На початку. Мак. М, А, К. Де ми почули звук А? Всередині. Груша. Груша. Де ми почули звук А? В кінці. Агрус. Агрус. На початку. Слива. Слива. В кінці. Пропоную вам послухати скоромовку. І слухайте уважно, який звук я виділяю голосом. І назвіть його потім мені. Добре? Слухаємо. Мала Алла кашу мала, Алла Аню частувала, але Аня не хотіла, ананаси Аня їла. Який часто ви чули звук? Вірно, звук А. Ось як багато цікавого ми сьогодні з вами дізнались про звук А. Молодці, до нових зустрічей, до побачення!